Welcome to Китай. Привіт, друг! Вітаю тебе в новому році. І що ж, ти на каналі Розпаковки. І перше відео в цьому році. І сьогодні у нас буде ось така перша посилочка з Китаю. Ну що ж, а тебе я прошу поставити лайк, підписатись і не забувай коментар внизу, адже я завжди читаю і відповідаю на ваші коментарі. Ну що ж, а ми погнали! Замовив я собі для зимової рибалочки ось такий цікавий спінінг, який ми зараз разом з вами розпакуємо і подивимось. Ішов він мені рівно 21 день. Ось сама посилочка. Тут, звичайно, все написано на китайському. Ішло воно з Гонконгу в отакій хорошій упаковочці. До речі, хочу вам порекламувати ось цей магазин So Guideline. Це саме цей магазин китайський, який продає іменно для рибалки все повністю. Тому якщо хочеш, залітай, придбай, там великий асортимент, низькі ціни і завжди приємна якість. Зараз ми цю посилочку вскриємо разом з вами і подивимось на неї ближче. Вона є в чотирьох, здається, в двох кольорах, в чорному та червоному. Ось таке пакування. Тут звичайний пакет. Така класна китайська пупирка з китайським повітрям. До речі, зможе знадобитись ще десь для майбутнього. Ось так от китайці хорошо запакували. До речі, свій фірменний скотч. І ось така класна пупирочка, яка ще для чогось нам колись знадобиться. Ну і ще отакі пупирки додаткові. Тобто, як ви бачите, дуже гарно запаковано, добротно, якісно, щоб не пошкодився, адже тут є, як ви бачите, самі Навіть такий пакетик, дивіться, бачите, тут з защібочкою. Щоб кільця не поламались, бо вони всередині саме виготовлені з кераміки. І дуже, ось як ви бачите, якість доволі хороша. Добро, якісно зроблено з такого штекерок. Так, фокусуйся. Так, фокус. Керамічні кільця. Намотка дуже якісна. Ну і, як ви бачите, гнучкість дуже хороша. Так, це перша частина і витягуємо другу частину. Ось така друга частина, дуже легкий. Це кріплення під котушечку. Як ви бачите, дуже все класно. Підтягується, відтягується. Тобто катушку я ще окремо заказав, вона буде йти. До речі, друзі, підписуйтесь на канал. Дуже багато буде в цьому місяці розпаковок саме з Китаю, адже я в грудні дуже багато замовляв і буде саме доходити. Ось так от воно кріпиться. Це, бачите, вушко саме для фіксації поводка або воблера чи блешні. Ось така по довжині вудочка вийшла. І доволі дуже м'яка і прудка. Якість, вам скажу, класна, друзі. Ось так от воно, ця штучка гнеться. Можете так її поставити, можете так, можете так, як вам завгодно. Дуже хороша якість, виконано все дуже якісно, дуже і дуже якісно, ніяких немає лишніх таких зазубрин десь. Одним словом, задоволений якістю. 250 гривень такий спінінг мені обійшовся. Його довжина 50 см. Ну що ж, друзі, таке вийшло відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, раджу цей магазин. В кінці відео прикріплю ссылочку на цей магазин, тому підписуйтесь, ставте лайки. Вам бажаю мирного неба, до нових зустрічей. Пока.